Всем привет! Сегодня я вам покажу самые лучшие шейдеры, які я нашел на Майнкрафт. Ну, а мы будем начинать. И всем привет, друзья! Сегодня я вам покажу, які все же лучше всего скачивать шейдеры на Майнкрафт. Сегодня мы разберемся, які шейдери стоит скачивать, які не стоит, плюсы и минусы. Так що ми, в принципі, будемо начинать. І перві шейдери — це у нас шейдери BSL. В принципі, це неплохі шейдери, якщо у вас комп'ютер не дуже мощний, ну і не дуже цей слабий. Хороші шейдери, в принципі, їхній плюс в тому, що вони тянуть достаточно мало. І самый главный плюс, я думаю, що освещение. Освещение в цих шейдерах дуже хороше, даже ночью, сейчас я вам покажу. Ось. Ночью ви, в принципі, будете все бачити. І даже ночью це виглядає дуже даже красиво. Видно сонце, видно луну хорошо. Луна, кстати, красива тоже. Не міняли луну, так як, ну, воно буде чуть-чуть похоже на обычный Майнкрафт, просто з графікою хорошою. Тут поміняли максимум облака, щоб вони казались пореалістичней. А так, во всьому остальном дуже хороші шейдери, советую вам їх. Їх, в принципі, скачивать стоит. Итак, следующие шейдеры — це у нас Complementary Shaders. Достаточно хорошие шейдеры, выглядят красиво. Облака изменились максимум тим, що їх сделали пооб'ємней. Да. І, кстати, коли в облаках, це виглядає тоже прикольно. З ними, в принципі, достаточно великий у мене FPS, десь 120. Ну, бувають, конечно, просадки, якщо много мобів, до 80, но в основном, в принципе, неплохо по FPS. Хорошее освещение днем, прикольные тени. Заметно, кстати, что на льду заметно дуже отражение, как будто у цього сонця. Так що, в принципі, я вам можу його посоветовать. Кстати, дивіться, як на льду, це прикольно. Можу їх посоветовать, це одні з самих популярних шейдерів. Ну і, в принципі, по моєму мнению, вони одні з самих найлучших шейдерів. Так що, в принципі, можете скачувати. Якщо у вас слабий ПК, более-менее, то ці шейдери вам максимально підійдуть. І следующі шейдери — це Noble Shaders. Вони хороші исключительно, если у вас мощний ПК. Исключительно. Якщо у вас ПК не дуже хороший, то у вас буде стільки ж FPS, як і у мене. Ну, даже менше, бо я свій ПК считаю, в принципі, за середній. Як ви можете побачити, облака зроблені не дуже хорошо.
В пікселях з моби, які далеко, блоки, які далеко в пікселях. І ще й FPS дуже маленький. Освіщення мені не особо нравится, максимум, що тут прикольно, це тінь. Сейчас я вам покажу, як вони виглядять ночью. Ночью вони виглядять, собственно, отак. Тут якісь баги ще у цих шейдерів. Ось. О. Ночью отак виглядає луна, там сонце в цій стороні. І ночі вони дуже лагають. Так що я вам їх не можу посоветовать, к сожалению, того що вони слишком требовательні. І, в принципі, ще один такий великий аспект, що я вам їх не советую. Тут не дуже хорошо проработані ці освіщення і блоки. Сейчас я вам покажу ще раз. Ось. Мені не дуже нравится це освіщення, воно не прям дуже красиве. Но, в принципі, якщо ви хочете поіграти з мощним ПК на цих шейдерах, я все равно вам їх можу посоветовать. Ну, советую вам исключительно, исключительно, якщо у вас там ПК дуже хороший і він у вас їх потягне. Кстати, отак у них виглядає вода. Прикольно, да? Ну, возможно, из-за води так лагає, то, що вона продеталізована чуть лучше, чем в остальных шейдерах. Ну, я не думаю, що именно из-за цього тут це так лагуче. Ну, в принципі, на них я оставлю, як і на другі, кстати, шейдери, ссылку в своєму ТГ-каналі. Він у мене буде в описании, название, ссылка буде в описании. Так як мені поки що щось нельзя вставлять ссылки, по мнению Ютуба, то я вам вставлю ссылку, ви просто скопируєте його і вставте в поискову строку браузера, вам видасть мій ТГ-канал. Либо же можете просто в поискову строку Телеграма їх вставити. Ну, а я, в принципі, з цими шейдерами буду заканчивать, тому що у мене мало FPS, вони вам можуть різати глаза чуть-чуть. І следующі шейдери — це Nostalgia Shaders. Дуже даже хороші шейдери, вони мені нравляться, освіщення хороше, тіні хороші. Сделали облачка такі, опять же, закруглённі. Коли підлітаєш до облаків, все виглядає так круто, да? Как будто ви реально в облакі якомусь. Дальше, вночі, в принципі, зараз вона розцейкається. О, все. Ночі вона виглядає теж прикольно. Це закат, в принципі, но уже даже неплохо дуже. Ось. Сейчас покажу воду вам. Ось вода. Вода виглядає дуже даже прикольно, деталізована і, в принципі, ці шейдери хороші. На них теж буде ссылка в моєму ТГ-каналі.
Ну, в принципі, це шейдери, які я вам максимально советую. То, в принципі, можете їх скачувати. Nostalgia Shaders, думаю, одні з самих лучших шейдерів. З ними у мене FPS дуже даже хороший, під 80-90. Так що, в принципі, я вам їх советую. І так, Solus Shaders. Одні, наверное, із самих таких крутих шейдерів, я думаю. Мені вони дуже нравляться. Ось як в них виглядає лёд, офігенно, просто согласитесь. І ще й не лагає. Ось як виглядає вода, тоже прикольно деталізована. Ось як виглядає, собственно, біом новий, ну, относительно новий. Мені, в принципі, дуже даже нравляться ці шейдери. Так що я їх можу, наверное, даже зарекомендувати дуже сильно <laughs> для скачки. Все, просто подивіться на цей лёд, офігенно, да? Сейчас я вам покажу, як вони виглядять днем. Днем вони виглядять отак от. Дуже круто, опять же. Лёд на сонці виглядає отак, вода на сонці виглядає отак от. Ну і, в принципі, хороше освещение, хороші облака продеталізовані. Якщо залетіть в облако, сейчас я вам покажу, що буде. Ось отак буде виглядати <clears throat> в облакі все. Мені ці шейдери нравляться, Solus Shaders вам советую. Це одні з моїх любимих шейдерів, думаю. Так що, в принципі, можете їх переходити в мій канал і скачувати. Опять же, пользуюсь возможностью пропиарить його. Ну, будемо переходити до следующих шейдерів. Итак, Spooklementary Shaders. Хороші, дуже даже хороші шейдери. Хороше освіщення, це якщо що день. Ці шейдери, я думаю, більше создані для таких зборочок, в принципі, якихось страшних, страшних зборок. Ось як виглядає вода красиво. В воді ще лучше, сейчас я вам найду океан быренько. Так. Ой, технические шоколадки. Кстати, ось як виглядає пещера. Тут її знайшов, коли пролітав, шукав красиве місто для зйомки. В пещери виглядять в цьому ресурсу, не ресурс пакі, а в шейдері дуже хорошо. Цвіточки, ось луна. Но все саме погане це освіщення ночью. Воно прям почти под ноль пропадає, видно тільки цвіточки, ось. Луна виглядає дуже красиво. Така красна луна.
В принципі, я їх советую, якщо ви хочете поіграти з страшним модпаком, да і просто якщо ви хочете поіграти в такій атмосферці прикольній, можете їх скачувати. Ну, переходимо до следующих шейдерів, в принципі. І так, Super Duper Vanilla Shaders. Це офігенні, на мій взгляд, шейдери. Виглядять вони отак от. Пещерки в них виглядять отак от. Красиво, да. Ну, в принципі, це дуже даже хороші шейдери. Прикольні, отак виглядає сонце. Я не пам'ятаю, це ніч, а це день. Ось як днем все це виглядає діло. В принципі, дуже красиво. Можете їх, в принципі, скачувати. Ось лава. Сейчас попробуем воду найти вам. О боже, як же. Есть пролаги міні, коли я прогружаю чанки, но це не дуже страшно. То що обычно ми ж не граємо в креативі з шейдерами. Ми граємо так. Наверное, виживання більше. Ну і в принципі ці пролаги можна пофіксити, думаю. Якщо вам дуже надо. Ось, кстати, як трава виглядає, <laughs> вона просто чуть-чуть забагана, на моє мнение. З ними, я не знаю, можна, в принципі, поиграть, якщо у вас ПК чуть-чуть такий вище середнього. Ось, я, кстати, воду знайшов. Отак вода виглядає красиво. В принципі. Так що можете скачувати, ссылочка на них буде в моєму ТГ-каналі. І так, одні з моїх самих любимых, можна даже сказати, самі любимі, це Astralex Shaders, якщо я правильно прочитав. Ось як виглядає вода. І саме красиве, що якщо присісти на Shift і приблизити отак камеру, буде все виглядати отак. Дуже полезно для тих, хто знімає відео. Красиво для тих, хто знімає відео, даже для мене. Кстати, ви їх бачите ось в начале відео, <laughs> якщо що. В начале, в приставці до начала мого відео. Так що, в принципі, на них я оставлю тоже ссылку в моєму ТГ-каналі. Я думаю, одні з самих лучших шейдерів. Ну, це ж в мене лагає, то що я думаю, у мене прорисовка така велика достаточно. 8 чанків. Ну, в принципі, неплохо. От стільки FPS у мене. 48 FPS, ви подумаєте, що мало, я вам скажу, нормально. То що це не дуже заметно, коли ви бігаєте, там поворачуєте. А чого це незаметно, я вам можу даже сказати, то що у вас дуже плавні повороти, і за цього це не дуже заметно. Їх я советую, в принципі, можете скачувати. І зараз я вам переміщусь в End і покажу всі ці шейдери, як виглядять в Енді. Будемо починати.